Ну єк я тобі впилю ту смереку перед хати, коли Коцьо Подолєк в мене бензопилу того тижня взичив та й забув віддати. Шо? Ну та хіба йдем до нього зараз, скажу, хай віддасть, раз тобі так горит. Ну та, скажем, що тобі срочно, потім вернем назад, бо він пилу взяв сад, корчує за стайню, єблуків ніц не родит. А я шо, знаю, чого так довго він ту бензопилу тримає? Та той Подолєк постійно, як щось возьме, то мус додому до нього ходити. То кливец узяв, то розкаль керницю копати, і я то постійно до нього на подвір'ю мушу з тим вертати. А він си шкірить, як пес до жорн, йому свині чухлюються в голову, корова забула, як телятком була. А знову он стоїть вже він гезди. А що би у тебе, Коцю, пір'я в роті поросло, най ті качка копне. Дурний тебе піп хрестив, хлопче, шо сержеш, Місю, ці хосли не мішайся. Кров би те нагла залила, сучий ти сину, шлях би тебе трафив, аби жити жив доти, поки горобці не будуть з рук колеса тобі хапати, гій на твою голову, марш звідси, щоб твоя срака по шву розійшлася. А я йому, а я йому за бензопилу сказав, чи з голови вилітилося. Ну то завтра зайдем, він, певно, ніц не поняв. Ну а шо, без сварки нема господарки. Як все файно зачало, так все файно і скінчило.